Волнение очень сильное. Боюсь увидеть Рэндалла.
Хто вибере Рендалла?
Если меня поставят с Рэндаллом, это будет оригинально.
Неважливо, буде це хлопець чи жінка, байдуже. Якщо пісня гарна, то буде дует чи соло, але в кожному разі буде добре.
Надеюсь, не Рэндалл.
Йди до мене.
Тепер ми працюємо разом.
Ми круті разом.
Так.
Я бачу, ви здивовані.
I see you are surprised.
Так, я дуже здивований.
Very surprised.
Вероніка хотіла бути з кимось, хто співає рок. Мені здається, це дуже цікавим. Великий майстер рок-н-ролу і нова співачка.
Master of rock and roll.
Має бути просто вау.
New singer, it will be the world.
Ми готові змагатися.
Пісня, пісня.
Скажу так, досить лірики.
Long Train Running.
Це добре.
Я щаслива.
Ця пара цікава. Дуже буде важко вирішувати, хто переміг.
Он для меня самый сильный соперник. Когда меня с ним поставили, конечно, я начала очень серьезно бояться. Но это придает силы, чтобы идти дальше, чтобы победить такого маститого артиста.
Рендалл там своя матьорість, матьорість, мачо. Саме тому, чому я повернувся на, повернувся на Рендалла. Це справжній рок-н-рольщик. Вероніка, крім, крім темпераменту вибухового, вона володіє сильним голосом. Дуже рідко зустрічається, щоб в такому віці молоді люди чисто співали.
Я вважаю, що вона справді сильна саме в цьому проєкті. Молода і дуже потужна.
Ми дивимось на Рендалла, він круто починає. Не, не намагайся всіх вразити. Чи, там буде під барабани, там все ти даси, і більше ричання, більше.
Обыграть, наверное, можно каждого, и Рэндалла в том числе.
Не пресуй спочатку. Дай, дай, дай такий рівень нормальний.
В неї є більше можливостей перемогти в цьому змаганні, ніж у мене, бо вона українка.
Very good in, in finally this, uh, dialogue.
Дуже гарний діалог наприкінці. Дуже добре.
Very good, very good,
Угу.
Дуже добре.
very good. І в кінці теж зробиш, як, як Рендалл, а, і ти ж а, в кінці зробиш.
Угу. Да, да, це ми зробимо.
The, the final.
Фінал чудовий.
В принципе, Рэндалл на слепом прослушивании уже спел нечто подобное. Будет ли он интересен опять в рок-н-ролле?
Рендалл, він, він співає по-техаськи, не зовсім відкритим голосом і, і тому подібне. І та, її голос буде виграшні звучати на порівнянні з голосом Рендалла.
Що тут вирішувати? Я зроблю все якнайкраще і подивимось, що з того вийде.
Это мое время. Главное спеть ярко и красиво.
Я саме підкреслюю, що в будь-якій ситуації ти створена бути самою-самою.